Шановні громадяни, поліція інформує, що під час новорічних та різдвяних свят тривалість комендантської години незмінна з 23 години до 4 ранку. У період дії комендантської години забороняється перебувати на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток та посвідчень особи. Крім того, по всій Чернігівській області запроваджено заборону на продаж та використання піротехнічних засобів. Під заборону потрапляють феєрверки, салюти та петарди усіх класів. Для того, щоб мешканці Чернігова та області почувалися в безпеці, а святкування пройшли спокійно, поліція Чернігівщини вживає всіх необхідних заходів безпеки. Під час свят кількість піших та автомобільних нарядів буде збільшено. Поліцейські спільно з іншими правоохоронними відомствами цілодобово несуть службу в посиленому режимі, забезпечують охорону публічного порядку, патрулюють вулиці, населені пункти та автошляхи, аби не допустити правопорушень та оперативно реагувати на повідомлення громадян. У випадку відключень подачі електроенергії поліцейські повідомлятимуть про повітряну тривогу через гучномовці. Прохання не ігнорувати сигнали оповіщення та обов'язково слідувати в укриття. Поліція закликає громадян поставитися відповідально до заходів безпеки під час святкувань, не порушувати публічний порядок та бути взаємовічливими. Не зловживайте спиртним і будьте свідомими.